Мені бракує слів, якщо чесно, але я впевнена, вам їх не бракує. Я вас вітаю, будь ласка, прокоментуйте.
Доброго дня.
Так, добрий день.
А, чесно, от ми розбираємо ці всі деталі, але в цьому розслідуванні журналістів мене вдарило болюче, болюче дуже ін-, інша деталь. тридцять першого січня Андрієві Парубію виповнилося би п'ятдесят п'ять.
Так.
Один з найдостойніших громадян нашої країни, який все своє життя присвятив боротьбі за українську державність, за право, за демократію і за незалежність. І йому орієнтовно за півроку до його загибелі відмовили в державній охороні. З відео, з коментарів, з того, що, що ми бачили у цьому розслідуванні, випливає, що Єрмак користується державною охороною. Його охороняють надзвичайно посилено і надзвичайно активно. Ми вже підготувала депутатські запити, щоб зрозуміти, на яких засадах, на яких підставах, але я думаю, що це ті самі підстави, на яких Портнов мав державну охорону. Андрієві Парубію у цій охороні відмовили, бо, бачите, він уже не був на той час спікером, і його життя для зелених слуг абсолютно нічого не значило. Ну, бережуть вони свого Єрмака, бережуть, але я думаю, що правда в будь-якому випадку вилізе назовні, а вони всі за свої злочини будуть платити. Другий момент, оці от переговори то з Міндічем, то з Умеровим, насправді, ну, ну, певне, Єрмаку все одно, тому в нього немає ні честі, ні гідності, тому йому окей говорити з такими самими людьми, щоб зберегти свою п'яту точку. Але що Міндіч, ну, Міндіч – це взагалі м- збірний образ того, як треба вміти обкрадати Україну під покровом Володимира Олександровича Зеленського, свого найближчого друга. Ну, двушка на Москву – це мало би бути давно підозра у державній зраді, а не тільки у питаннях корупції. Рустем Умеров фігурував у плівках Міндіча. І він далі є секретарем ер ен бе о, він і далі собі спокійнісінько їздить в міжнародні відрядження, він і далі спокійнісінько заходить до Верховної Ради. Хоча він, як мінімум, як людина честі і гідності, я так розумію, що це так не є, мав би скласти свої повноваження, оскільки він ганьбить країну, будучи засвідченим у цьому корупційному скандалі. Щодо Єрмака, то тут, напевне, дійсно вся країна найбільше обговорює те, а де ж, де ж цей великий воюн на фронті? Ну, він на міндічівських фронтах воює, на умеровських, чи в нього ще якісь там додаткові свої фронти. Ну, але це, це той тип людей, так само як Володимир Зеленський, які, м'яко кажучи, брешуть, і їм навіть від цього не гикається. Ну, Єрмак збрехав, що він піде на фронт, хоча, чесно кажучи, жоден з підрозділів, з ким спілкувалася і хто публічно заявляв, не хочу бачити в своїх лавах такого, такого, такої людини. Зеленський брехав, що він на один термін тільки йде. Він вже другий по великому рахунку сидить і ще й роздумує, що він буде йти на другий ще, бо, бо, бо раптом щось там потрібно. Ну і Це все для України є дуже складно. І тому питання до, не тільки до антикорупційних органів, які е, там працюють, ведуть кримінальні провадження, але питання до правоохоронних органів, до Служби безпеки України. А допоки ось такі от люди, які, по суті, готували державну зраду, якими своїми розкраданнями під час воєнного стану, по суті, призводили до полегшення атак Московської Федерації на українські об'єкти, і в результаті чого гинули люди і держава понесла шалені збитки, де, де в них підозра в державній зраді? Ну, хоч якась підозра, де вона? Де є, зрештою, запроторення до СІЗО? Ну, я вважаю, що це мав би бути мінімальний запобіжний захід, але ну, навіть якщо говорити з іншої точки зору, то вони є носіями надзвичайно цінної інформації, особливо Єрмак, який мав доступ абсолютно до всього. Ну, а раптом його приб'ють десь на вулиці. Ну, в СІЗО це було би набагато безпечніше під контролем усіх правоохоронців. Чи він правоохоронців теж уже боїться, тому що їх понапідставляв і так себе з ними вів, що і вони не хочуть мати з ним реальної справи, бо хочуть його притягнути до відповідальності. І останнє, що скажу в цьому всьому коментарі, Володимир Олександрович по великому рахунку випустив Міндіча і Цукермана. Володимир Олександрович призначив Єрмака одразу після оманського кейсу. Одразу. Він дав, не Єрмак взяв, а Зеленський дав Єрмаку понаднормові повноваження. Він устами Єрмака валив всі міжнародні переговори. Ну, думаю, ми маємо всі мати питання до Зеленського Володимира Олександровича. Бо коли на фоні оцих страшних обстрілів, незахищеної енергетики, провалених програм по фламінго, по перехоплювачах шахедів, нам розказують, що в Зеленського рейтинг шістдесят один відсоток, це називається або щось не так з цим народом, але швидше за все, що це не так з замовними соцопитуваннями.